TWINKLISH Kids. It's twinkle time.
Біля спокійного ставка жив дурний журавель разом із хитрим мангустом. Це історія про те, як жадібність і заздрість можуть призвести до загибелі. Журавель заздрив мангусту, якого хвалили за його розум. Щоб довести свою вартість, журавель вирішив зловити рибу більшу, ніж будь-яка, яку коли-небудь бачив мангуст. Одного дня журавель побачив велику рибу. Він швидко її зловив і приніс на берег, гордий за свій улов. Але мангуст, побачивши успіх журавля, вирішив провчити його. Мангуст підійшов до журавля і сказав: «Яка чудова риба! Але чи пробував ти коли-небудь лісові плоди? Вони ще смачніші». Дурний журавель, прагнучи перевершити мангуста, залишив рибу і полетів до лісу в пошуках плодів. Поки його не було, мангуст з'їв рибу і залишив лише кістки. Коли журавель повернувся, він знайшов лише кістки. Усвідомивши, що його обдурили, журавель відчув сором за свою жадібність і заздрість. Мораль цієї історії полягає в тому, що заздрість і жадібність можуть призвести до загибелі. Важливо бути задоволеним тим, що маєш, і не піддаватися заздрощам.
Like, share, subscribe and follow for more.